Привіт, друзі! Записую це відео з третього разу. Попередніх два мені не сподобалось. Сподіваюсь, цей зайде. Перше відео у двадцять четвертому році будуть підсумки двадцять третього року. Не те, щоб це дуже популярне відео, просто нам є про що поговорити, і я вирішив почати новий рік, власне, з цього такого розмовного відео. Сподіваюсь, воно буде недовгим і сподіваюсь на позитивну реакцію з вашої сторони. Як ви могли помітити, в минулому році на каналі не було дуже багато відео. Знімав я їх нерегулярно, напевно, почав десь в другій половині року знімати. І на це були причини. Одна з них – це є війна. І мені здавалося, що розважальні відео, туристичний контент не на часі. Мені трошки соромно було знімати і некомфортно це робити, тому що я відчував якусь провину за те, що я от сижу і відпочиваю, умовно кажучи. Так? Але всі психологи кажуть, що це теж потрібно. І насправді це допомагає мені якось психологічно розгрузитись, трошки відпочити і переключитись. Я сподіваюся, вам, як моїм глядачам, теж приємно дивитися мої відео, і воно теж допомагають вам справитися з цією ситуацією. За минулий рік на каналі з'явилось усього лише дванадцять відео. <laughs> Фактично це одне відео в місяць, так? Але по факту іноді я знімав по два відео, і вони виходили достатньо нерегулярно. Окрім цього, на каналі з'явились нові рубрики. Я почав знімати речі, які цікаві мені, наприклад, штучний інтелект. Я відродив рубрику «Бір Патруль», і останнім відео в двадцять третьому році якраз було відео про огляд різдвяного пива. Залишу в описі і тут зверху підказку, якщо цікаво, подивіться його. І, власне, в двадцять четвертому році я планую продовжувати знімати не тільки туристичний контент. В принципі, з приходом ковіду, а потім і війни, подорожі стали чимось таким недосяжним, принаймні для мене, дуже рідкісною справою, та не часто доводиться подорожувати і не часто є можливість для цього. І окрім цього, мені, можливо, з віком, можливо, з колом, я не знаю, спілкування з'явились нові інтереси. І цей канал в тому форматі, якому він є зараз, мені здається, він не є вже актуальним. Я не збираюсь закривати канал, я не збираюсь видаляти його чи приховувати всі відео. Ні, я маю в планах продовжувати знімати відео. Проте я хочу розширити сферу своїх інтересів і доповнювати цей канал різними форматами.
Тому я вирішив записати це відео і звернутися до вас, до, в першу чергу до аудиторії, яка давно зі мною, до аудиторії, яка підписувалась на туристичний контент. Мені важливо почути вашу думку, тому що я насправді переживаю, як ви відноситесь вже до нового формату, тому що я бачу статистику і кількість переглядів насправді дуже впала, хоча кількість підписок росте. Можливо, це пов'язано з тим, що я нерегулярно випускаю відео, ну а YouTube все ж таки вимагає цього, так, він хоче, щоб відео виходили багато, тому що він показує тут свою рекламу, і він зацікавлений, щоб відео були довгі, їх було багато, часто, тому що він на цьому заробляє так само, як всі блогери, хоча я насправді на відео нічого не заробляю, у мене немає монетизації, я знімаю це в своє задоволення у вільний час і той контент, який мені подобається. От враховуючи те, що коло моїх інтересів розширилось, враховуючи те, що кількість переглядів падає, я хочу зрозуміти, і я прошу вашої поради, що робити з каналом. У мене є декілька варіантів, і цікаво, які з цих варіантів найбільше імпонує вам. Перший варіант – це залишити все як є, назва «Нотатник мандрівника», і розширювати цей канал різними форматами, так як я робив це минулого року. Другий варіант – це завести новий канал і викладати туди все, що не пов'язано з подорожами. Інтерв'ю, огляди пива, якісь ді ай вай, можливо, ще якісь нові формати, все, що мені цікаво. Але цей варіант, він достатньо проблематичний, тому що мені з нуля потрібно знову заробляти аудиторію, боротись за перегляди. Не знаю, як зараз YouTube просуває нові канали, але я пригадую, як я довго йшов до, до цієї кількості підписників, які в мене зараз. Це дуже складно, це дуже довго, і не хочу я ще раз повторювати це з нуля, так? І третій варіант, який здається мені найбільш таким правильним, це залишити все на цьому каналі, але змінити його назву і змінити його стиль. Про назву я ще не думав, але е, таким чином я принаймні збережу аудиторію, лояльну частину аудиторії. Хто буде проти, той відпишеться. Ну, зрештою, таке життя, але прийдуть нові користувачі, нові підписники, можливо, це допоможе росту каналу, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше бачення, поділіться, будь ласка, своєю думкою, який варіант найбільше подобається вам. Можливо, ви придумаєте четвертий варіант, який буде кращим. Чесно кажучи, я не обіцяю, що я зроблю так, як проголосує більшість. Все ж таки, це мій канал і мені вирішувати, але ваша думка надзвичайно важлива, та й загалом думка аудиторії завжди важлива. Хоч я знімаю відео в своє задоволення, але я знімаю його для вас, і мені приємно, якщо відео отримає якийсь відгук. Тому, будь ласка, поділіться в коментарях баченням, І на основі того я вже прийму якесь рішення, що робити в подальшому. Це насправді все, що я хотів е, проговорити. Дякую, що додивились до кінця. Традиційно закликаю поставити лайк, натиснути на той дзвіночок, щоб бачити відео частіше. І до зустрічі в нових відео. До побачення!